Ну що ж, будемо підводити підсумки. Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким.
I wish I was above the center of attention, but I'm not.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників сьогодні у нас на огляді акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки Yamamoto.
'Cause I just wanna call my friends and see what they're doing tonight. It doesn't have to be so special. I tried.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює дана пила від двадцятивольтової універсальної акумуляторної лінійки типу Makita. Батареї має чотири ампер годин, довжина шини триста міліметрів і швидкість ланцюга дев'ять метрів у секунду. Дивно, чому тут ніде не пише, що безщітковий двигун, но судячи по корпусу, я так догадуюсь, що тут безщітковий двигун. Ну це все ми будемо розбирати та з вами дивитись. Друзі, ну а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватись. В комплект поставки цієї пили, як бачите, йдуть дві акумуляторні батареї. Батареї мають ємність чотири ампер годин. Кожна з батарей має індикатор заряду батареї. І дуже добре, що кольори йдуть різні, тобто інтуїтивно все зрозуміло, на якій стадії зараз заряд. Зарядний пристрій має можливість підвішуватись на стінку. І струм заряду тут становить два ампера. І також в комплекті викрутка, гарантійний талон з керівництвом по експлуатації. Робоча довжина шини становить двадцять дев'ять сантиметрів. Комплектується пила нормальним якісним ланцюгом. Як бачите, зуб іде квадратний типу суперштіль. І саме по собі звено, як бачите, має спеціальну перфорацію. Це зроблено для того, щоб легше подавати безпосередньо масло на шину. На шині, як бачите, є нормальна повноцінна зірочка, її також треба змащувати. А далі, друзі, я просто дуже здивувався. Я думав, що це декоративна ручка, знаєте, як це буває там муляж в таких невеличких пилах. А ні, друзі, це насправді аварійний тормоз гальма. І все працює. Між ручкою та тормозом розташований бак для заливи мастила. Також, як бачите, є віконце для того, щоб ви могли контролювати рівень мастила, і упорні зуби пластикові. Ну, такою пилкою, з такою довжиною, скажу вам, як майстер, запиратися особо і не треба. Як бачите, друзі, ручка має повноцінну, повноцінну D-образну форму, тобто можна і її горизонтально, і вертикально тримати. І вона настільки легенька, друзі, що без проблем її можна тримати однією рукою. У верхній частині, як бачите, є і індикатор заряду батареї, і також кнопка включення-виключення. Потім це все покажу.
І знаєте, що мене здивувало? Що в такій бюджетній пилці нормально прогумована основна ручка. Тобто, як бачите, ручка має перфорацію і гума, друзі, тут не сира, просто так не здирається і нормально приклеєна. Кнопка включення зроблена тут по техніці безпеки, тобто без попереднього нажиття ось цього запобіжника ви її не зажмете, і також по техніці безпеки вона не блокується. Баланс пилки, як бачите, трішки нахиляється уперед, але це без акумуляторної батареї. Якщо встановити акумуляторну батарею, то пилка нікуди не переважує, тобто нормально збалансована. Дуже класно, що ця пила має безключове натягування ланцюга. Ось цією великою крутілкою шина прижимається, а ось цим жовтим безпосередньо робиться натяжка. Зараз подивимося, як виглядає весь механізм зсередини. Сам натягувач зроблений із метала, велика така металева пластина. Стандартна зірочка, без проблем таку зірочку можна знайти на любому ринку. І, до речі, шпилька, друзі, тут іде гартована. І не треба лякатися, що вона одна, тому що сама шина фіксується на досить такий широкий паз. І бачите, люфти тут взагалі міні-мінімальні, тобто люфти тут допустимі. Якщо є натяжка, то взагалі ніяких люфтів не буде. І без проблем для такої довжини хватає однієї шпильки. А саме головне, що мені сподобалось, це те, що цей механізм бистрої натяжки можна відкручувати, тобто не на закльопці, це вже добре, є гвинт, відкрутили, перекрутили на другу сторону і працюєте другою стороною шини. Тобто рекомендовано працювати шини час від часу міняти. Місяць так попрацювали, місяць так, щоб однаково виробляла шина. І, до речі, друзі, забув також сказати, хто має грандовські батареї і не тільки, які працюють на макітовській базі, без проблем сюди підходять і можна працювати. Дуже зручно, що є віконечко, і ви заливаєте і бачите, щоб не перелити масло, коли зупинитися, і також бачите, коли закінчується.
Упс! <laughs> Привіт усім! З вами асистентка, і сьогодні я вас буду асистувати. Отож сьогодні на є-каталог ми у пошуках пили. Як можемо бачити по кількості моделей, тут можна заліпнути на цілий день. Тому, щоб зберегти свій час, є-каталог все продумав. Ось тут ми можемо обрати пилу по бюджету, можливо, вас цікавить сама дешева, а можливо, ви шукаєте саму популярну. Також можемо глянути, які пили набрали найбільше відгуків. А ще, як завжди, справа на сторінці є самий дотошний фільтр є-каталога, де можемо обрати саме тип пили, оприділитись з джерелом живлення, немало важливо вибрати розмір шини, також додати щось з функцій та можливостей, ну і не забудемо про комплектацію, і ваш час не потрачений надарма.
Але ж всіх нас цікавить ця пила, що на огляді. Тоді тут ще простіше. Обираємо виробники, Yamamoto і ось ця сама пила. І, звичайно, одразу можемо бачити вартість. Отож, друзі, хто любить попиляти щось, а не когось, тоді для вас дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо її тестувати і подивимося, що вона може. Але для початку ці окуляри я міняю на ось ці, тому що в цих безпечніше. Так, перед тим, як її увімкнути, обов'язково треба активувати ось цією кнопкою. Відразу нам показує, скільки заряджена батарея. Як бачите, пила має плавний пуск і дуже добре, якщо вона постоїть там п'ять секунд, ось поки я з вами розмовляю, все, вона вже не включиться. Це дуже добре, це техніка безпеки. Так, давайте відразу перевіримо, як вона подає масло, чи треба довго чекати. Ну, як ви бачите, ланцюг змазується просто ідеально. Так, друзі, наш з вами улюблений тест брус сто на сто, і ми перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї, тому що плотникам, людям це дуже важливо. Так, зробив десять різів, як бачите, є цілий заряд і останнє ледве ціле. Так, друзі, тридцять різів, одного ділення нема, <laughs> ну я під враженням. Так, поміняв заготовку, покажу, що три ділення все ж таки залишилось, і згадав, що забув вам показати, як працює екстрений тормоз. Працює ідеально. п'ятдесят один пропил зробив, батарея вже показує червоним, ну, мабуть, я її перегрів.
Е, ні, друзі, перегрів батарею. Е, зараз давайте почекаємо, поки остине. Але, як для мене, це просто гіперрезультат, тому що є ще одна батарея, і можна ще одною батареєю так само зробити п'ятдесят з чимось різів. Загалом це буде сто різів. Ну, давайте ми почекаємо п'ять хвилин, хай трішки відпочине ця батарея і попробуємо допрацювати. Так, пройшло п'ять хвилин. Батарея ожила, показує два ділення. Ну, давайте попробуємо допрацювати. Ага. Е, закінчилось, друзі, масло. Треба долити масло. Е, тобто все. Ось такий результат. Так, друзі, вальожник, на яких я завжди тестую. Акумуляторна батарея ціла. Ну і давайте попробуємо, наскільки хватить цієї малишки.
Chase your taillight. I'll be under your skin, letting you go for a while. Then I'm taking you.
Друзі, зробив десять різів. Одного ділення, як бачите, тільки нема. Погнали далі. Хочу відразу сказати, що ця пилка не призначена для таких задач. Це чисто така садова пилка для домашнього господарства. Ну, як бачите, справляється.
Chase your taillight. I'll be under your skin, letting you go for a while. Then I'm taking you in. With fists like diamonds.
Зробив двадцять різів, вже починає трішки йти в захист. Ну, нічого, ще допиляємо. Все, друзі, двадцять чотири різи і все. Друзі, як на мене, двадцять чотири різа – це просто супер результат, враховуючи те, що ще є друга акумуляторна батарея і працювала вона практично на своєму пределі, так сказати. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати.
Знаєте, друзі, розібрав пилку і я шокований. І не то, що трішки шокований, а добре шокований, тому що зазвичай буває, розбираєш пилку, а тут куча всякої стружки, тирси. Як бачите, все чистенько, ніякої стружки, ніякої тирси, я абсолютно нічого не чистив. Я дуже здивований, скажу вам чому, тому що дуже багато є болтів для фіксації даного корпусу, плюс, бачите, є окремо своя ванна для змазки шестерні. Покажу, як виглядає шестерня. Шпиндель йде на двох упорних шарикових підшипниках, масляний насос, який помпує масло. Шестерня масивна, металева. Бак для мастила, як не дивно, також дуже такий твердий. Я думаю, він буде набагато м'якший, враховуючи бюджетний цінник цієї пили. Ну, як бачите, все дуже просто. Тут стоїть плата з радіатором охолодження, тобто все має своє посадкове місце, плата залита компаундом, контакти, кнопка. Таку кнопку без проблем можна знайти на будь-якому ринку. Стоїть кнопка керування з індикатором. І ось тут на виключення стоїть звичайний мікрик, також без проблем цей мікрик можна знайти на будь-якому ринку. Покажу, що дійсно двигун тут іде безщітковий, як бачите, проводки, які підпитують катушки, вони в термоусадці. Плюс тут також деякі провода залиті компаундом. Як бачите, для такої бюджетної пили настільки все добре залито. Якор іде тут постійний магніт, як бачите, іде на підшипниках, і шестерня також зйомна, також металева. І передній підшипник біля крильчатки пилозахищений. Так, покажу, як виглядає акумуляторна батарея. Силові контакти, як бачите, також зафіксовані компаундом. Ну, претензій тут нема, все зроблено гідно. Кожен елемент зафіксований в чотирьох місцях точковою зваркою, плюс додатково ще є демпфери. Між елементами, як бачите, достатньо місця для охолодження, і кожен з елементів йде дві тисячі ампер годин, тобто їх тут десять, вони спарені, все правдиво, батарея має чотири ампер годин. Так, тепер зарядний пристрій. Ну, ви знаєте, досить достойно. Також всі елементи, як бачите, зафіксовані компаундом, зроблено для того, якщо падає, щоб нічого не відпаялось, радіатор, дросель, конденсатори. Ну, все зроблено гідно, і сама плата безпосередньо також зафіксована до корпуса. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, відразу хочу вам подякувати за те, що пишете і говорите, що протестувати, і сказати відверто, я шокований, тому що, враховуючи цінник, на свої кошти пилка реально топ. Продуктивність сподобалась, також сподобалось, що стоїть тут безщітковий двигун, подача масла просто ідеально подає масло. Я думав, чесно кажучи, що ланцюг трошки такий буде фуфловий. Ну, як на мене, ланцюг хороший і справляється зі своїми задачами. Тим більше той, хто працює з брусом, знає, що пилки важко різати сухе дерево, а тут такий результат.
І саме головне, що мені сподобалося, що тут підходять батареї від двадцятивольтової акумуляторної серії Makita. І мені от реально не стидно рекомендувати цю пилку для невеликих якихось шабашок, для власного заготовлення дров в камін, тому що зі своїми задачами вона справиться на п'ять з плюсом.